Зберегти традиційні види мистецтв. Неймовірна буковинська спадщина, яку передають із покоління в покоління, досі є невід'ємною частиною громад. Вперше в Україні саме у нашому краю провели захід щодо збереження історико-культурної спадщини. У Вижниці відбулось засідання Координаційної ради щодо утвердження української національної та громадянської ідентичності. Перед початком заходу присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх героїв та цивільних, які віддали свої життя за свободу та незалежність нашої держави. У рамках заходу також відбулася виставка робіт народного мистецтва територіальних громад Вижниччини. У свою чергу майстри висловили свої думки про те, яким чином готові продовжувати утверджувати національну ідентичність у регіоні. Представники Банилівської територіальної громади розповідають, що докладають чимало зусиль, аби зберегти традиційний промисел.
Наші прекрасні чудові вчителі – це відмінники освіти України, які в свою роботу вкладають і серце, частинку своєї душі, ось і передають свої натхнення, свої напрацювання майбутньому поколінню, нашим дітям.
Вашківці на весь світ славляться своєю маланкою. А яка ж переберія без традиційних масок? Окрім того, тут цінують українську вишиванку.
Наша Вашківецька громада дуже багата різними майстрами. Це лише невеличка піщинка того, чим багата наша громада. Ми представляємо вишиті роботи майстрині, яка вже з іншого світу спостерігає за своїми вишивками, Лакусто Ольга Миколаївна. Також у нас представлені роботи наших маланкарів, наших почесних маскарів Лідія та Василь Столяр.
Масками ми займаємося вже дуже давно, понад 16 років. Пішла потреба, не було де маску купити. І от чоловік захотів маску придбати для себе, не зміг. Вирішив сам спробувати, спробував, малювати не зміг. Йому не вийшло якось, і я взялася за цю роботу. Він виготовляє маски, я розмальовую.
Пані Анна, попри свій поважний вік, продовжує в'язати.
Я цим займаюся дуже вже великі роки. Я це люблю і виплітаю. Це мій відпочинок мій. Я це дуже люблю.
Всім щиро дякую.
Мені вже 83 роки.
Жінка зізнається, молодь неохоче хоче продовжувати її справу.
Вчите своїх рідних ось цій техніці?
Ну, щось вони не дуже хочуть. Вони кажуть, що доста ви плетете, то ви нам дасте.
Ну, але, може, і будуть плести.
Вероніка родом із Путильщини. Дівчина розповідає, що її прабабуся в 19 столітті займалась обробкою вовни. Її ліжники користувалися попитом у всьому світі, а зараз і вона перейняла цю справу.
Моя родина займається ліжникарством. З давніх давен наша родина почала займатися цим ремеслом, але з повномасштабного вторгнення вже і ми почали займатися. Це дало дуже великий поштовх для відродження цього ремесла. В нашому Путильському краї ніхто цим не займається, крім моєї родини.
Окрім того, виготовляють традиційні жилетки, додає майстриня.
Також ми виготовляємо гуні, це верхній одяг такої жилетки, яку в зимню пору, коли дуже сильні холода, вона може зігріти, навіть в куртці холодно, а от в такій гуні ні.
Пані Варварі 84, жінка родом із під Захаричів і усе своє життя присвятила вишивці.
Мене вчила бабка, прабабка була, та мене вчила. І я так узялася і так уже вишиваю роки. І ще тепер вишиваю. Це мої всі роботи. Ну, не всі, бо ще є й вдома, бо всіх не возьму. Люблю ці сорочки вишивати, рушники вишивати, все люблю. Але все люблю лише хрестиком.
Представники Конятинської територіальної громади не тільки шанують народний промисел, а й фольклорний.
Тут є фольклорно-етнографічний колектив «Гуцулочка», народні майстри, Павчак Марія Дмитрівна, яка представляє ткацтво, Лахман Марія Григорівна, яка є вишивальницею, народною майстринею Конятинській територіальній громаді, і Євенчук Ольга, яка представляє писанкарство.
Жінки запевняють, їхня громада свято береже традиції.
То в нашій громаді передається наша автентичність з покоління в покоління. І на цьому ми акцентуємо увагу, бо ми, жителі нашої громади, повинні підтримувати, зберігати традиції і передавати їх нашим нащадкам.
А от у Брусницькій територіальній громаді існує чимало власних традицій, зокрема щодо прикрашання новорічної ялинки.
Сьогодні я представляю такі свої маленькі роботи, як ангелики, в'язані гачком, і ляльки-мотанки, хоча вони, може, не мотанки, але таке в мене є бачення, і так я роблю. Крім того, ну я вже забрала, але там є в мене такі подушечки, ляльки-ангелики, які виготовлені спеціально для церковних ялинок. У нас у селі прикрашають ялинку не іграшками купленими, а власними виробами, які люди самі виготовляють. Або вишивають, або в'яжуть.
Писанкарка із Берегометської громади каже, опанувала різноманітні техніки ремесла понад 20 років тому. Жінка розмальовує як страусині, так і перепелині яйця.
Найперші свої писанки я написала у 2003 році. На Великдень це вже були мої писанки у кошику. І так поступово, поступово, рік за роком, рік за роком. Починала з традиційної писанки, І поступово, я художник за фахом, і вже поступово почала вкладати своє бачення кольору, розташування лінії. Ну і дійшла до такого результату.
А у Селятині досі виготовляють товари широкого вжитку з дерева.
В нашій громаді не так багато, як колись, якби ми хотіли, звичайно, того що з часом воно вироджується, але разом з тим у нас є багато майстрів народного декоративно-ужиткового мистецтва, які виготовляють вироби з дерева.
Із деревом працює понад півстоліття й Дмитро Курик.
Я працюю в техніці сухої різьби, тут є представлено 11 робіт. І зараз я навіть вже на пенсії продовжую далі працювати на цій галузі, тому що якщо ти не працюєш, ну тоді ти вже не можеш бути викладачем, майстром. І взагалі в мене кредо, якщо ви бачите, там пише «Моя пісня в дереві». І це пройшло 50 років моєї творчої діяльності.
Пані Анна працює із бісером. Жінка розповідає, виготовлення традиційних прикрас займає чимало часу.
В середньому день треба на сирінку потратити, але більше нічого не робити, окрім бісеру.
Їсти не варити.
Їсти не варити, дітей не кутати. Кропітка робота. В роботі з бісером подобається занурення у ту саму роботу, бо тоді просто занурилися, працюєте і не відволікаєтеся.
Народний промисел намагаються осучаснювати, аби він не був забутим.
Ми представляємо нашу школу, роботи наших вихованців, адже утвердження національної ідентичності повинно започатковуватися з маленьких років, тобто це в період навчання в закладі. У нас в закладі працюють різноманітні гуртки, які упроваджують і показують, що все ж таки ми український народ, який має багато-багато талантів, які передаються від батька до сина, і так само від сина передадуться наступним поколінням.
Вижниччина по праву вважається кузнею талантів, в тому числі і майстрів народного промислу. Тому саме тут, на форумі, нині присутні обговорили питання щодо збереження історико-культурної спадщини. Аби відзначити важливість продовження традиційних буковинських ремесел, нині майстрів та учасників культурної програми нагородили почесними грамотами Вижницької районної державної адміністрації та Вижницької районної ради. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.